Усім синоптичний привіт, дорогі мої підписники. Ми з вами зустрічаємося сьогодні, піддивляюся в календар у середу, <clears throat> п'ятого листопада. І хочу сказати, що погода досить різноманітна в Україні. Бо, наприклад, на Житомирщині у південних її районах, місцями на Черкащині, у Чернівецькій області, також на півночі Одещини місцями спостерігається дощ. Частина території, от, наприклад, як <clears throat> північна, сьогодні я в Києві можу спостерігати, що хмарність сіла така щільна досить. На заході є сонячні прояснення, ну і температура повітря неоднорідна. Тому ми поговоримо, що сьогодні буде з погодою загалом в Україні. Отже, сьогодні на заході без опадів і часом навіть можна милуватися сонцем. Але температура повітря невисока, десь плюс вісім, плюс десять градусів, на Закарпатті до плюс одинадцяти. І ось всупереч там такій статистиці і традиції синоптичній, у Чернівецькій області буде досить холодно, десь плюс сім, плюс десять градусів. На півночі України очікується погода без опадів, але хмарна, часом із туманами, особливо надвечір вони можуть згуститися, так би мовити. Але температура повітря досить м, така, ну, прийнятна, я б сказала, десь плюс дев'ять, плюс одинадцять градусів. Тобто і для Житомирщини, для Київщини, а вже що там казати про крайню північ, Чернігівщину та Сумщину, це досить нормально для листопада. У східній частині України також сьогодні опадів не передбачається. Максимальна температура повітря коливатиметься від <clears throat> десяти до тринадцяти градусів. Тобто тут також погода, а точніше температура комфортна, тому що п'яте листопада, нагадую. У центральній частині України, як я вже сказала, сьогодні на Черкащині, на Вінниччині є ймовірність невеликих дощів. На решті території центру, а це Кропивницький з районами, Дніпропетровщина, Полтавщина, без істотних опадів. Температура повітря від дев'яти до тринадцяти градусів тепла. У південній частині України переважатиме, ну не скажу, що суха погода, але без опадів. Хіба що на півночі Одещини може бути невеликий дощ і взагалі загалом область ось у хмарності. Але температура повітря плюс десять, плюс п'ятнадцять градусів, в Криму, можливо, навіть до плюс шістнадцяти. У Києві. У Києві сьогодні хмарно, але без істотних опадів. Максимальна температура повітря десь плюс одинадцять, плюс дванадцять градусів. Така погода, така хмарна, але на заході з проясненнями, триватиме. І завтра, шостого листопада, про це я, звичайно, більш детальніше розкажу вже аж ввечері. І шостого листопада практично повсюди погоду України визначатиме антициклон. Це область підвищеного атмосферного тиску.
І тому завтра опадів не буде ніде. Тому скористайтеся обов'язково цим днем. Можливо, щось треба залагодити саме на відкритому повітрі. Ну, я вже не кажу про те, щоб пройтися, прогулятися. Зараз таке повітря вогке, приємне, не холодне. Зниження температури повітря, як я вже сказала, десь орієнтовно одинадцятого-дванадцятого листопада очікується. Хочу сказати одразу, що листопад – це не зимовий місяць, і тому, яке б не було, наприклад, похолодання, чи, можливо, там навіть би випадав мокрий сніг, це ще нічого не означає. Після цього похолодання може бути спокійно також і чергове підвищення температури повітря. А поки що ось цей антициклон, який зараз панує і завтра пануватиме над значною частиною України, він е, зумовлює таку типову осінню погоду, тобто вітер стихає і дуже-дуже багато туманів. Це зависання вологих часточок у повітрі дуже романтично, дуже красиво і характерна, справді, така ознака осені, але це може бути неприємним, як мінімум, для людей із бронхолегеневими недугами. Тобто вогкість заважатиме дихати, а не забуваємо, що особливо в великих містах, у мегаполісах на ці часточки вологи ще й насідає те, що піднімається у повітря, шкідливі всілякі домішки від автомобілів, від викидів працюючих інших засобів. Я згадала про антициклон і хочу з вами поговорити сьогодні про те, чому часом ми зустрічаємо, що циклон і антициклон мають імена. Я тут роздрукувала, тому що надати пам'ять така в мене, ну, не дуже, і навіть поміняю зараз окуляри, перепрошую. До речі, цікаво принагідно про окуляри. У мене завжди був мінус, і я дуже раділа, кажуть, бо кажуть, з віком з'являється плюс, як ми кажемо так просто. І думаю, о, у мене буде ідеальний зір. І просто о, міракль, о диво, у мене і мінус, і плюс одночасно. Тому от в мене і є нагода весь час купувати собі красиві нові окуляри. І потім ставити там різні, звичайно, скельця для далі, як то кажуть, і для близького читання. Так ось, не відволікаємося. А поговорю я з вами, о, це я хотіла подивитися, хоча, чесно кажучи, це можна було і запам'ятати. Із середини тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років Вільний університет Берліна запровадив таку практику, що кожна людина може назвати антициклон чи циклон своїм іменем. Ну, для цього треба подати заявку обов'язково і чекати у черзі, тому що, як це не дивно, насправді черга величезна. Ну, дефіцит страшний на поширені букви, а, наприклад, менша черга на такі якісь там Q, там, наприклад, чи Z, чи от щось таке, тому треба чекати. Значить, циклон. Щоб дати заявку на циклон, це треба заплатити гроші, це коштує сто дев'яносто дев'ять євро, а на антициклон двісті дев'яносто дев'ять євро, тобто майже двісті, майже триста євро.
Але чому така ціна? Бо циклонів набагато більше, і <clears throat> він швидко дуже переміщується, тобто, ну, період його життя значно коротший, а антициклон може стояти і тиждень, і два, і вони якби рідше зустрічаються. Ну і імена повинні бути впізнавані. Якісь там, якась там духмяна квітка, чи там ще щось таке, чи якесь неймовірне таке дивне ім'я не підходить. Це класичні, звичайні імена, які, ну, зустрічаються часто, принаймні. Ще такий цікавий факт. У парні роки циклони мають жіночі імена, у антициклони чоловічі, і потім міняються, щоб нікому не було образливо. Ну, що ще? Дуже цікаво, що власнику кожного імені, тобто яким назвуть цей циклон чи антициклон, потім дають сертифікат, де дуже детально розписано локацію цього циклону, де він зароджується, тобто історію всього його життя, як він переміщувався, що він спричинив, наприклад. Ну, наприклад, от ми знаємо, що південні циклони зароджуються над Середземномор'ям, на південному заході від нас, і вони проходять по такій траєкторії на північний схід, відповідно, і у циклонах, особливо південних, часто вирують усілякі там і штормовий вітер, і сильні зливи, чи сильний сніг, і це все-все описується, і власнику дають цей сертифікат. Ну і найголовніше, що кошти від оці двісті чи триста євро, вони йдуть на розвиток Берлінського метеорологічного центру. І це дуже корисна і цікава, класна штука. Я дуже сподіваюся, що така практика колись прийде в голову і матиме можливість, звичайно, і нам, ось нашим Сергіям, Андріям, Наталкам, Галинам присвоювати імена циклонів та антициклонів, і щоб ці кошти йшли на розвиток саме Української метеорологічної служби. Ну, ось така цікава інформація. Ще раз нагадую, що сьогодні погода в Україні хмарна, на заході з проясненнями. У більшості областей України максимальна температура повітря від дев'яти до чотирнадцяти градусів тепла. Побачимося ще обов'язково. Підписуйтесь на мій канал, рекомендуйте ще вам трошечки такого... О, бачите, як мені дехто тут допомагає. Так, виставляю. Отже, до зустрічі з яким черговим циклоном або антициклоном. Щасливо!